Вітаю вас, шановне панство! Чи бажаєте ви чогось містичного, красивого і вельми якісного? Відповідь так? Тоді сьогодні в нас огляд на Noble Mystique. Мене звати Віктор, це компанія soundmag. Поїхали. В минулому випуску ми з вами говорили за Т В С-наушники, ну, можна сказати, середнього сегменту. І говорили ми за зручність, автономність, шумозаглушення, в яких навушниках додаток краще і таке інше. І звук там був хоч і важливим елементом, але фокус уваги іноді зміщувався на навушники із кращими мікрофонами, кращим шумозаглушенням, кращим застосунком тощо. Сьогодні ж ми з вами поговоримо за навушники вже преміального сегменту від компанії Noble, а саме FoKus Pro Mystique. Комплектація в нас надприємна. Навушники, кейс, інструкція, кабель Type-C, оксамитовий мішечок для носіння і ще один кейс для амбушурів. І у нас тут цілих шість варіантів, включаючи ті, що на навушниках зараз. Три варіанти звичайних амбушурів і три варіанти двофланцевих. Всі різних розмірів. Кейс металевий з дуже приємним покриттям. В порівнянні із іншими Т В С-ками він, ну, насправді не маленький. Досить дивний механізм самої кришки. Він має невеличкий люфт, але тим не менш відчувається досить надійно. Кейс має ємність батареї в п'ятсот міліампер годин і дасть вам плюс чотири повних заряди, а час роботи самих навушників це приблизно сім з половиною годин. Тобто загалом це майже тридцять вісім годин роботи, що насправді дуже і дуже непогано. Самі навушники дуже красиві. Думаю, ви і самі це бачите зараз. Назва такого корпусу називається Deep Galaxy. Дійсно виглядає надзвичайно космічно і містично. Окрім цього, сюди влаштували світодіоди, мікрофони і сенсорну панель для керування. Дійсно, насправді чудовий і функціональний дизайн. Також вони досить великі. Для людей з маленькими вухами носіння може бути проблематичним, тому обов'язково приміряйте їх перед покупкою. Ергономічні, анатомічні, коротше, форма повторює вушну раковину, що нам нагадує про професійні кастомні in-ear монітори. Але в цьому випадку форма доведена до середнього значення, тому навушники підійдуть великій більшості слухачів. Що не менш важливо, це є продовженням функціонального дизайну цих навушників, бо така форма дозволяє чудово ізолювати усі навколишні шуми. Причому настільки добре, що тут немає активного шумозаглушення, і повірте мені, воно тут не треба. Всередині цих містичних навушників нас чекає доволі конкретна гібридна начинка. Два арматурних драйвери та один динамічний радіусом вісім і два міліметри.
Все це підкріплюється чіпом Qualcomm та Bluetooth п'ять кома два. Підтримуються кодеки A A C, C B S, A P T X та A P T X Adaptive. А L D A C, на жаль, не завезли. Найкращу якість ви, звісно ж, зможете отримати через A P T X, але тим не менш, при тому, що в мене iPhone, і я бачив інформацію, що A A C в цих навушниках реалізований не найкращим чином, все одно насолоджуватися музикою мені це не завадило. Але в перспективі я уявляю, який звук тут буде при підключенні до правильного пристрою з lossless музикою. Аж мурашки. Ух. Та перед тим, як перейти до звуку, поговоримо про керування та застосунок. І одразу рекомендую вам змінити його на більш зручне, оскільки стандартна розкладка дуже дивна. І таке ж дивне і налаштування, оскільки змінити вам дозволяють лише подвійний та потрійний натиск, коли в будь-яких інших ТВС-ках це налаштовується без проблем і про наявність говорити навіть не треба. Якщо не зважати на це, то керуються навушники досить зручно. Іноді, звісно, бувають випадкові натиски, наприклад, коли знімаєш один навушник, але в принципі нічого критичного. По застосунку все дуже базово. Еквалайзер, до речі, дуже непоганий і має змогу піднімати і опускати частоти на дванадцять децибел вверх і вниз, що дуже добре. Та також має декілька стандартних пресетів і можливість створювати та зберігати власні. Не можу сказати, що він неймовірно зручний, як на мене, застосунок для Noble Falcon набагато приємніший. Але там з ним інша проблема, а щоб дізнатися про неї, переходь за підсказкою. Окремо я хочу поговорити і похвалити Noble за мікрофони, бо вони тут дійсно дуже хороші. Мені дуже подобається, як вони передають звук, але, на жаль, в них зовсім немає ніякої програмної ізоляції голосу, і тому увесь навколишній шум буде просто вас перекрикувати. Але тим не менш, у тихому приміщенні звук неймовірний. Ну, як для ТВС-ок.
Ну що ж, друзі, а це в нас тест Noble FoKus Mystique. І як ви чуєте, звук мікрофонів дійсно дуже і дуже хороший. Ну, мене звати Віктор, це компанія SoundMag, а ми переходимо далі. Ну що ж, друзі, ми зараз увімкнули фоновий шум для того, щоб зрозуміти, наскільки добре будуть себе почувати ці навушники в таких умовах. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag і це тест Noble FoKus Mystique. Рухаємося далі.
І нарешті, друзі, давайте поговоримо за головне – звук. І як би це дивно не було, але стандартний профіль звуку мені не зайшов взагалі. От від слова зовсім. Прошу звернути увагу на мої налаштування еквалайзера. Угу. Як ви бачите, в мене провал на сто двадцять п'ять герцах. Це низька середина, і вона була завалена повністю. Але тим не менш, як тільки ці зміни в еквалайзері були зроблені, для мене відкрився абсолютно прекрасний світ звуку від Noble. І як бачите, для мене високих частот було також забагато, тому я зробив невеликий зріз і все зазвучало просто прекрасно. Все як я люблю. Тому, будь ласка, можете спробувати мої налаштування.
Навушники дуже панчові, іноді навіть здається, що навіть занадто, але мені це подобається. Чудово вибудовується сцена і можна прекрасно почути будь-який інструмент в міксі. І, до речі, це ті навушники, в котрих чудово чуєш, де трек зроблений і зведений добре, а де є халтура. Було надзвичайно приємно усвідомлювати, що вони чудово грають як електронну музику типу нового Скрілекса та Апаші, так і мого улюбленого Стінга і наших прекрасних Латекс Фауну і назву. Коротше кажучи, мінуси є, але звук відпрацьовує кожну копієчку. Мені дуже подобається. В мене ще й останній місяць просто турне по ТВС-кам, тому це чудове, логічне продовження. До речі, хочу поставити оцінки по нашій таблиці, котру ми показували в минулому відео. Застосунок – це три з половиною бали, оскільки він і не дуже зручний, і в ньому і функціоналу не так багато, як хотілося би. Мікрофон. Я ставлю чотири з половиною бали. Ну, мінус я забираю за те, що він не може ізолювати зовнішні шуми. Шумозаглушення неочікувано, але п'ять балів, оскільки ергономічна форма дійсно дуже добре глушить усі навколишні шуми, краще, ніж будь-який шумодав насправді. Керування – це чотири бали, ну, непогано, але, звісно ж, може бути краще. Ну і звук – це, звісно ж, заслужено п'ятірка, п'ять балів, десять із десяти, як хочете, так і називайте. Коротше, п'ять балів. Але найприємніше, друзі, це що зараз ви можете забрати ці навушники всього-навсього за тринадцять тисяч гривень, оскільки зараз на них діє акція у зв'язку із днем народження soundmag. І окрім того, що зараз в нас є купа неймовірних акційних пропозицій, якщо ви зробите замовлення будь-якого товару на суму від трьох тисяч гривень, то автоматично будете приймати участь у розіграші суперпризів від soundmag. Кожні витрачені три тисячі гривень дають вам додатковий шанс виграти. Одне замовлення дає можливість виграти один приз. Ну а сам розіграш відбудеться п'ятнадцятого листопада в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Тому, друзі, обов'язково завітайте до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі, слухайте навушники від Noble, купуйте та приймайте участь у розіграші на честь дня народження soundmag. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео підходить до свого завершення. Я дякую вам за перегляд і, звісно ж, прошу вас підписатися на цей канал, на наш телеграм-канал і на наш інстаграм. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть комент і дзвоніть у дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія soundmag. Побачимось за секунду.